Останні змагання календарного року, і вони є стартовим до початку зимового сезону. Зараз на цих змаганнях і наступних в січні будуть остаточно відібрані команди збірної області і юнаків, і дорослих, і які будуть приймати участь у республіканських змаганнях.
Але всупереч усім перешкодам, долати які спортсменам та їхнім наставникам не звикати, постійні учасники обласних першостей прибули й цього разу. Адже чемпіонат області – серйозні і обов'язкові змагання, де боротьба за результати справжня, як і нагороди заслужені. До слова про нагороди: на відкритті заходу старшому тренеру збірної команди України з бігу на 400 метрів та естафетного бігу Анатолію Новікову за підготовку спортсменів до чемпіонатів Європи, світу та Олімпійських ігор від Європейської асоціації легкої атлетики вручили диплом та нагрудний срібний знак, після чого заслужений тренер України разом із колегами взялися до своїх прямих суддівських обов'язків на чемпіонаті.
Прибуло всі міста, крім традиційно немає Славути. Прибули 6 районів, решта не прибули, тому що, кажуть, нема коштів. Багато приїхали за свої гроші зараз.
Головний суддя змагань, хоч і не задоволений обмеженою географією представництва атлетів, говорить про участь у змаганнях провідних спортсменів, що, безумовно, не тільки підвищує рейтинг першості, а й посилює здорову конкуренцію.
Цікаві ці змагання будуть тим, що тут прийматимуть участь майстри спорту Наталія Снігур, володарка Кубку України з потрійного стрибка, абсолютна рекордсменка області, майстер спорту Марина Бех, яка була в цьому році чемпіонкою європейських юнацьких ігор, майстер спорту Жулінський, учасник чемпіонату Європи з кросового бігу Якимчук Максим.
Звісно, названі спортсмени й показали найкращі результати. Хмельничанка Марина Бех виграла забіг на 60 метрів серед дівчат. Дистанцію вона подолала за 7,6 секунди. На 0,1 секунди більше знадобилося хмельничанці Наталії Снігур для перемоги на цій спринтерській дистанції, але серед жінок. І обидві атлетки стали переможецями у стрибках у довжину. Марина стрибнула на 6 метрів 24 сантиметри, Наталія на 6 метрів 20 сантиметрів. У потрійному стрибку перемогла вихованка Старокостянтинівської ДЮСШ Катерина Антонюк. Її результат 10 метрів 46 сантиметрів. У решті дисциплін чемпіонками області серед дівчат та жінок стали хмельничанка Крістіна Шостацька, шепетівська спортсменка Тетяна Романюк, Аліна Добровольська та Ольга Якубець із обласного центру, двічі Лілія Баранюк з Волочиського району, а також Сніжана Дейнега з Кам'янця, а ще Надія Верешко, Марина Криворучко з Волочиського району, Наталія Ручківська зі Старокостянтинова, Ірина Бернацька з Ізяслава, Ольга Головата з Хмельницького району, Ярослава Благун з Дунаєвецького. В естафеті перемогли кам'янчанки Лазарюк, Якобчук, Герасимова, Дейнега.